Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на березень 2023 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. Перше, про що хочу розповісти, це планета Меркурій, яка з 2 березня змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас 11-й сектор. За що взагалі відповідає 11-й сектор? Це сектор, який відповідає за наших друзів, за колектив, за комунікації, за інтернет, за людей, з якими ми спілкуємось. А що для вас це означає? Це у вас буде більше спілкування, адже взагалі планета Меркурій – це особиста планета, яка відповідає за спілкування, за документи, за комунікації, за колективи. І якщо вона переходить до вас, ваш же ж сектор, це означає, що у вас збільшиться спілкування. Можливо, ви будете більше кудись виходити. Взимку ви більше, наприклад, сиділи вдома, а зараз вже прийшла весна, і ви захочете більше бувати з друзями своїми, кудись ходити, там, наприклад, там в театри, в кіно чи в кафе, зустрічатися, спілкуватися, або, як це для вас ще може програтися, наприклад, у вас зміниться колектив, ви підете на нову роботу і у вас зміниться коло вашого спілкування, або навпаки, спілкування буде багато, проте з друзями, а працювати ви будете в інтернеті, онлайн, віддалено. Друге, що я хочу розповісти, це повний місяць, який відбудеться 7 березня в знаці Діва, а це для вас п'ятий сектор. А за що відповідає п'ятий сектор? П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за наші хобі, за любов, за побачення, за бізнес і за дітей. А повний місяць – це завжди про завершення чогось. Як це може програтися? Наприклад, у вас було якесь хобі. Вам, наприклад, подобалося фотографувати, займатися фотографією. І зараз ви думаєте, ні, я вже хочу, щоб це хобі, наприклад, переросло для мене в професію. І ви почнете займатися цим професійно, заробляти. Ну, наприклад, я до прикладу говорю. Або як це може програтися у ваших дітей? Наприклад, з вами жили діти, і зараз вони хочуть жити окремо, йдуть на своє житло. Або, наприклад, якщо у вас менші діти, то вони пішли, наприклад, в інший садок або в іншу школу. Тобто якийсь етап в їхньому житті завершився. Або, наприклад, можливо, ви були вагітні, якщо ви жінка, і ви народите дитину, або буде звістка, що в вашій сім'ї з'явиться дитина. Так це може програтися. І наступне, що я хочу розповісти, це важлива подія, яка чекає на нас всіх в березні, це планета Сатурн, яка раз в 2,5-3 роки змінює знак. Зараз, 7 березня, Сатурн змінює знак і переходить в знак Риби. І для вас це буде той самий 11-й сектор, де буде знаходитись Меркурій з 2 до 19 березня. І 11-й сектор, як я говорила раніше, це сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за спілкування. А так як Сатурн переходить туди на 2 з лишнім роки, там до 25-го року, можливо, у вас зміниться колектив, ви підете на нову роботу. Але по Сатурну це завжди, Сатурн – це така планета, яка нас всьому вчить. І по Сатурну якби, ну, все не буває так легко і просто. Сатурн любить дуже правила і структуру. І навіть якщо ви підете на нову роботу, це все має бути по закону, розумієте? Ви повинні працювати тоді офіційно. Якщо ви працюєте в інтернеті, це теж все має бути офіційно. Ну, тобто, щоб все було по закону, по правилах і щоб на все були документи. Так, програється Сатурн, і Сатурн буде в вашому цьому секторі десь там 2,5 роки до 25-го року. От, так. І наступне, про що я хочу розповісти, це про планету Венера, яка з початку місяця до 16 березня знаходиться в знаці Овен, а це для вас 12-й сектор. А за що відповідає 12-й сектор? 12-й сектор – це сектор трансформації, це сектор переїзду, і це сектор переїзду на далекі землі, типу десь 4-5 тисяч кілометрів. Ну, тобто це не близько, не поїхати в сусідню область, розумієте? Ну, тобто це може бути переїзд кудись далеко, типу як Америка, Австралія, Мексика, наприклад. Тобто вас може це програтись як переїзд взагалі. От, і, або як внутрішні трансформації, або це ще такий сектор очищення, коли, наприклад, Ви думаєте, там прийшла весна, необхідно позбутися, наприклад, старого одягу, який там з зими залишився, очистити свій простір, повикидати чи повіддавати щось зайве. Це дуже добре, це підходить, коли Венера знаходиться в 12-му секторі, а також це добре для здоров'я, наприклад, поїхати кудись оздоровитись, поїхати в ретріт, поїхати там, наприклад, в санаторій кудись, практикувати різні духовні практики або, наприклад, піти на сесію, записатись з психологом, пройти якийсь курс. Для цього дуже добре. Потім, починаючи з 16 березня і до кінця місяця, Венера переходить в ваш знак, це знак Телець, і це для вас буде перший сектор. І для вас це прекрасна новина, тому що Венера завжди приносить гроші, і ще вона приносить красу і любов. І коли вона знаходиться в нашому першому секторі, ми просто розцвітаємо, ми гарно виглядаємо, ми добре себе почуваємо, в нас хороше здоров'я, хороше самопочуття. Типу, як говорять, в здоровому тілі здоровий дух. Оце коли Венера в першому секторі. І вона може принести вам доходи чи подарунок якийсь, тобто це дуже добре. Потім наступне, що на вас чекає, це новий місяць. 20 березня сонце перейде в знак Овен, і 21 березня відбудеться новий місяць в знаці Овен, а це для вас 12-й сектор тих самих трансформацій, про які я розповідала. І у вас, до речі, можуть з'явитися якісь нові звички. Ну, тобто вони можуть бути пов'язані із духовним ростом якимось. Наприклад, ви, може, захочете елементарно робити зарядку кожного ранку, або ходити на промінад, на прогулянки, наприклад, зранку чи ввечері, там годину часу присвячувати прогулянкам. <laughs> Так, для вас це може програтися. Ще, що на нас чекає в березні, це дуже важлива подія, яка відбувається рідко, орієнтовно раз в 20 років. Це планета Плутон, найповільніша планета, яка у нас є, яка здійснює свій цикл за 245 років, і орієнтовно раз в 20 років Плутон змінює знак, і Зараз, 23 березня, Плутон переходить з знаку Козеріг в знак Водолій. І це для вас 10-й сектор. І хочу вам сказати, тельці, що Плутон переходить в цей сектор на 20 років. І що це для вас означає? Тобто він там буде до 2043 року. 10-й сектор – це сектор кар'єри, сектор, який відповідає конкретно за батька, за тата. Це сектор нашого статусу. І в основному це сектор, який відповідає за роботу. Тобто в наступні 20 років в вашому житті відбудеться багато трансформацій, пов'язаних з тим, що я говорила. І в першу чергу буде багато роботи і будуть зміни в вашій кар'єрі. Можливо, у вас зараз просто, наприклад, розпочинається якийсь етап вашій діяльності, ви хочете побудувати кар'єру, то багато часу ви будете присвячувати саме цьому наступних 20 років. Тобто роботи буде багато, і діяльності ви будете здійснювати багато, і по Плутону це, ну, знаєте, не так легко буде. Плутон – це як вчитель, який нас всьому вчить, і він буде вчити вас, ну, якби будувати кар'єру, але це для вас буде надовго. І так як я попередньо говорила, що 10-й сектор ще відповідає за статус, як це може програтись, що зміниться ваш статус. Наприклад, вам запропонують вийти заміж, чи ви вирішите женитись. Якщо ви приймете таке рішення, то це буде надовго, найближчих 20 років точно. І так як з 23 березня Плутон вже змінює знак, ну він там увійде в Водолій буквально на 2-3 місяці, потім знову повернеться в Козеріг, потім вже з 24-го року повноцінно ви будете відчувати, як він заходить в ваш сектор кар'єри. Так що не переживайте, роботи буде багато. Якщо ви переживали, що у вас немає роботи останнім часом, то на найближчих 20 років у вас роботи буде дуже багато. І ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Марс, яка останніх 7 місяців знаходилася в знаці Близнюки.
Нарешті Марс змінює знак і переходить в знак Рак. І це для вас третій сектор. За що відповідає третій сектор? Це сектор, який відповідає за документи, за комунікацію, за поїздки, за договори куплі-продажу. До речі, якщо у вас є бажання щось придбати або продати, то березень – прекрасний місяць, який для цього підходить, адже всі планети знаходяться в прямому русі. Тому, якщо ви хотіли укласти якусь угоду, чи підписати контракт на роботу, чи там продати нерухомість, продати автомобіль, купити це все, купити техніку, ви можете сміливо це робити. І так як Марс переходить в ваш третій сектор, Марс обов'язково додасть драйву, адже це планета активності, планета, яка відповідає за рух, за комунікацію, за поїздки. Можливо, у вас виникне бажання кудись поїхати, більше спілкуватись, так як у вас декілька планет знаходяться в 11 секторі, як я говорила раніше, це Меркурій в 11 секторі, там у вас буде практично 3 тижні березня, там Сатурн переходить на 2,5 роки у вас в 11 сектор, також там Нептун знаходиться в Рибах, це теж для вас 11 сектор, і буде він там знаходитись цілий рік. Також, якщо говорити про трансформації, про зміни, про переїзд, у вас, до речі, може бути переїзд, тому що там і, значить, Меркурій буде знаходитись з 19 березня, і Венера до 16 березня знаходиться у вас в 12 секторі, і Юпітер до середини травня знаходиться у вас в 12 секторі, тому що якщо у вас є якісь такі плани такого характеру, то березень прекрасно для цього підходить. І так як я говорила попередньо, в березні немає жодних ретроградних планет, тобто перепон для цього не буде. І я бажаю вам успіхів, бажаю, щоб ця весна принесла щось нове у ваше життя. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.